Трошечки добі- більше ми додамо фрікнеса.
Крикнеся. Е, тобто, це все-таки не просто чутки.
Е, так, це не, не просто чутки, але частково чутки, тому що це буде не друга частина «Шершнів сатани», але, ну, скажімо так, той самий всесвіт. Отак можна сказати.
Ого. І, але там будуть е, самі, самі легендарні шершні в цьому фільмі чи ні?
Е, сумніваюся, але там буде новий антагоніст.
Ви будете це знімати в, влітку.
Оса. Так. А.
Продовжуйте.
Е, так, будемо знімати це влітку. Е, музичний супровід так само буде знову ж таки авторський, як і був у «Шершні сатани». Е, тому картина обіцяє бути цікавою. А те, як це в нас вийде, ми не знаємо.
То мені цікаво, якщо можна, трішки про акторський склад. Чи будуть там вже актори, які запам'яталися нам по «Шершням сатани»? Чи буде там якийсь інший акторський склад?
Е, славнозвісний і, <coughs> перепрошую, скандальний е, Юра Лисиця, е, якого, якого, якого всі очікують, на якого не раз відкривали судові справи після цього фільму, е, він буде.
Ого. Якого ми всі очікуємо.
Це я можу зазначити, він вже підписав контракт, причому, причому підписав е, контракт вже навіть на конкретну сцену в цьому фільмі, на яку він погодився. І це насправді досить цікава сцена.
Чи можна такий невеличкий sneak peek, sneak peek сцени?
Можливо, через, через цю сцену, можливо, в нього будуть знову судові проблеми.
Добре? Ми виріжемо. Е, трошечки про сцену, якщо можна. Якщо це такий невеличкий спойлер.
Е, це буде зв'язано з тим, що, якщо ви знаєте, є таке поняття, як шипіт. Ну, це взагалі є такий, е, та взагалі є такий водоспад Шипіт в Карпатах.
Шипіт. Гора.
Е, але в честь цього водоспаду Шипіт е, на Івана Купалу, ну, точніше, я б навіть так сказав, в честь Івана Купала біля цього водоспаду Шипіт раз на рік збираються хіпарі. І ми плануємо туди прийти, е, і Юра Лисиця там пробіжиться голим.
Ого. Серйозна заява.
Повністю.
Що це за ліс такий?
Все, я знімаю інтерв'ю. Вийди, будь ласка. Будь ласка.
Що це? Що це таке?
Чому шершні сатани приватизовані?
Ну, цікаво було би послухати, чому саме.
Е, я вам вже це говорив, але скажу вже так на інтерв'ю вдруге.
Так.
Е, знову ж таки, через скандальні питання і відкриття судових справ на деяких з акторів. Е, репутація деяких з акторів постраждала, а вони всі, самі розумієте, в навчальних закладах вчаться, добувають вищу освіту, тому для того, щоб не було лишніх проблем, цей фільм став недоступний для всіх.
Чекайте, хіба у Юри вже немає вищої освіти?
Е, в нього вже чотири вищих освіти, він зараз здобуває п'яту.
Е, тоді давайте почнемо перегляд.
Неможливо. Не...
От перша, е, мені цікаво про першу появу е, Матвія Криштоповича, актора.
Угу.
Е, я не розумію, чому, е, чому ніхто, крім Юри, його не побачив. От Юра, саме ви задумали так, щоб Юра був такий неуважний персонаж, який от він там ще буде потім вип'є дещо таке, що навіть не перевіриш, що це було. Ну, йому все одно дають, п'є.
Угу.
Ви це задумали, чи це...
Е, так, коли я писав цього персонажа, а я його прописував, цього персонажа на, на секундочку, два роки. Тобто два роки я прописував тільки персонажа Юри. Е, я задумувався над тим, як зробити так, щоб він випив еліксир сатани не наіграно. Тобто, щоб це не виглядало так, що а чому він бере що-небудь до рота і випиває це, правильно? Тому його персонажа, та, я приписав таким неуважним, е, трошки таким е, дивакуватим, та, який любить різними речами займатися, такий трошки ексгібіціоніст, який там деколи просто так стоїть голим. Е, так, це було задумано.
Ти так обіссався, сука.
Але це цікавий насправді конфлікт в цьому фільмі.
Угу. Та, над ним я теж довго думав. Ось бачите, такий професійний кадр.
Чи ти зрозумієш? Бляха,
До речі, от замітьте, перемотайте <laughs> на п'ятнадцять секунд назад. Ну, чи на п'ять. Ось так, ось подивіться, тут я працював зі звуком. От поставте з паузи.
Дали на спину. А він я пам'ятаю. Я стояв спиною до тебе.
Е, постановка цієї сцени була дуже складна. Чому? Тому що коли Діма, коли Юра задумується, наближається ззаду машина. Вона проїжджає, і тільки тоді він відповідає.
Чи ти зрозумієш?
Ось. Ця сцена ставилася за допомогою машин, які їздили ззаду.
А чому сцена різко обривається
Чи ти зрозумієш?
Бляху, жара.
І що починається далі, чомусь е, він стоїть без... Я, мій персонаж стоїть без футболки, і він, персонаж Юри Лисиці, стоїть просто в трусах.
Чи ти зрозумієш?
Не знаю просто.
Стакани і все решта ось там.
Чудово. Хто сказав чудово?
Це говно фільм, не звертайте увагу.
Це реально шершень сатани, хлопці.
Що? Та немає їх, їх не існує, це прості шершні. Та заспокійся, чуєш? Це просто
От,
Ось, до речі,
шершні.
от тільки що. Я щас...
ви чули, як переданув Матвій, так?
Ех.
Це теж деталь.
Діма, відійди від мене.
Та заспокійся.
Ви замітили? Замітили, він переданув і пролетів просто отак от перед екраном шершень.
Так, це знову ж таки робота
Е...
Діма, відійди від мене.
постановки. Це не.
Та заспокійся, чуєш?
Зараз. О!
Це просто шершня
Дуже різко.
Це просто шершні. Бачите, Юра настільки неуважний, що він не розуміє, що навіть якщо це просто шершні, то це взагалі-то небезпека для його друга.
Угу.
Він каже, та заспокійся, це не шершні сатани, це просто шершні.
Угу.
Він дебіл. Нерозумний персонаж. Але він зроблений таким навмисно. Знову ж таки, ну не знову ж таки, але хотів би сказати для тих, хто буде дивитися це інтерв'ю, шершні сатани – це сатира на людський інтелект.
поставив. Хто тут таке поставив?
Тут все стояло на місці.
Хто поставив?
Я не підтримую розпиття алкогольних напоїв. Давайте перепустимо цей момент.
Я так само. Але тут ще Остап дивиться, ламає четверту стіну.
Чуєш, Джексон, не, не
Для чого цей момент?
Це було так.
Для чого цей момент? Поставив?
Е, я свого роду е, фанат Стенлі Кубрика. І якщо ви дивилися фільм «Сяйво», то ви могли замітити, як Джек Ніколсон для того, щоб передавати цю напругу, час від часу ламав четверту стіну. Або, простими словами, дивився в камеру. Це додавало напруги фільму. Відповідно, я хотів, щоб персонаж в такі прості моменти відчував напругу. Чому Остап, ну, в нашому випадку Леонардо, дивиться в камеру? Що це може означати? І це означає, що в нього жахлива акторська гра. Подивіться, біля Діми є ось ця от спіраль. Якщо ви її бачите, обведіть її.
Так, так.
Так. Ця спіраль, це, якщо ви дивилися серіал «Справжній детектив», цю спіраль можна було там часто побачити. Ця спіраль – це, філософ... це відсилка на філософію Ніцше. Це те, що наш час циклічний і плоский.
Зупинимо на цьому моменті. Е,
Найскандальніший, найпопулярніший момент з фільму «Шершні сатани».
так.
Так, найобговорюваніший і так далі, і так далі, і так далі.
На вашу думку, чому він викликав стільки незадоволення у глядачів?
Тут я би хотів по- згадати таких режисерів, як Ларс фон Трієр, як Міхаель Ганеке і інші е, провокатори кінематографу, які знімають кіно з е, задуманою провокацією наперед. Тобто їхнє кіно полягає в провокації. Але чомусь, коли це знімають ось такі от режисери, популярні, відомі, славнозвісні, то до них питань не виникає. Але як тільки хлопці, звичайні хлопці з Пустомит захотіли зняти справжній шедевр, зразу налилося дуже багато болота в їхню сторону за те, що от чому він з голою жопою на столі. Але насправді в цьому є глибокий сенс. Я не хочу розказувати, який тут сенс, тому що я дуже люблю давати глядачу подумати, і кожен інтерпретує сам, як захоче. Тому зараз тут вам розказувати, що тут е, насправді вкладено дуже багато філософії стоїцизму, що тут зараз е, весь сценарій написаний по філософії Людвіга Вітгенштейна, що тут створено е, сартровська філософія взагалі полягає, лежить в основі цього фільму. Якщо я зараз буду всіх їх цитувати, всіх їх, про них всіх розказувати, це буде, по-перше, дуже довге інтерв'ю, по-друге, це зробить цей фільм менш цікавим для глядача.
А, ще одне питання зразу, яке мене тут теж цікавить, це перший, перший тверк взагалі у фільмі. І чому взагалі вибрали саме танець тверк для боротьби з славнозвісними шершнями сатани?
Е, давайте залишимо це питання під кінець. Коли вони виграють тверком.
Давайте, давайте.
Давайте.
Ось поява саме вас в першому фільмі.
Так.
Да, вони шумлять. Зараз перерубають.
Тут, до речі, я так трошки нерівно дістав ту штуку. Це не було задумано, якщо.
Самурайський меч ви маєте на увазі.
Так.
Ще цікава сцена зараз буде. Це мій ліс! Ваша цитата. Ось цей момент мені <laughs> дуже сподобався.
Я гей.
Е,
Ем, цей момент означає, що я гей.
Тебе щось тривожить?
Оцей момент, до речі, дуже багато хто не зрозумів. Типу, кожен раз, коли я перепитую, як тобі цей фільм, або передивляюся з людиною ще раз цей фільм, е, то часто виникають питання від глядачів, що означали ці два хлопці.
я теж не розумію, я пам'ятаю історію зараз, бекстейдж такий трошки зі зйомок. Я пам'ятаю, ми приїхали е, зйомки. Там же сиділи якісь два голих мужика напівголих.
Це привиди, яких вже вкусили шершні сатани, і їх бачать тільки ті, хто е, має щось пов'язане з сатаною, тобто мають всередині себе сатану. От в цій сцені під кінець видно, що їх бачив тільки Діма. І коли всі повернулись туди, вони не побачили там нікого. Тому що на цей момент Діму вкусив шершень сатани і яд вже діяв.
От скоро, та, він зараз побачить їх, і після цієї сцени, як ми знаємо, зараз буде твікінг у Діми і е, гріхопадіння.
Цікавий факт, він реально показував голий член.
Просто я помер від цього. Ні, я...
Там, де я би тобі відсмоктав з...
А, ну це вже гейські відсилки. Чисто суто від, які походять суто від орієнтації режисера. Ви бачите тупорилу морду Діми Галицького.
А, хлопці, а ви бачите це? Що є?
Subscribe, нагадую.
Типу що?
Діма, ти про що реально?
Ми типу лавка зелена.
Ну тут ну, двоє, двоє чоловік.
Типа ти. Це може якийсь прикол, блядь, чи ще щось, я не знаю.
Діма, ти все нормально? Ти добре себе почуваєш?
Дима, все добре, все добре.
Над сценарієм цього діалогу я працював чотири роки.
Ну ну, давай.
Ні-ні, мені здається, ви прям під час зйомок е, сказали Матвію, а тепер давай, коротше, скажи, ти що на приколі? Чи, чи, чи... Нахер звідси.
Ні, я такого не було, я такого не було.
Ось твікінг.
І, звісно.
І зразу поява вже друга на екрані лісника.
Сходи з...
Так.
Е, одного персонажа, напевно, серіалу Попандос.
Який так і не вийшов через чергові скандали з судом, які не дають мені розвивати.
У вас такий шум.
Ну, легендарна сцена, яку полюбили всі.
Слухай мене сюди. Думаєш, я просто так їм тверкаю, типу. Я, я тверкаю їм вже більше десяти років їм стою і тверкаю. Вони виросли на моїх очах. Вони знають мою жопу так само добре, як я їх.
Це приєднує.
Ця сцена мене цікавить, е, тому що показано Діму такого, знаєте, що він вже почав перетворюватись, і він відсторонився від них, тому що вони всі вірять в Бога, але поки що сатана в ньому недостатньо сильний, щоб підійти до них. І
Так, так.
цікавий момент, цікавий, ми до нього повернемось.
Можна не треба.
Другий, друга жертва Діми Головецького.
Угу.
Що відбувається?
Мені треба союзника.
Він сказав, мені треба союзника.
Що це за прикол?
Я не зрозумів.
І ось.
Якось він дуже непринципово напав на Остапа. Ну, тобто, він, він не старався.
Е, це показ е, зла. Треба в першу чергу розуміти, що Діма Гловацький тут відіграє роль зла в нашому світі. І злість, вона дуже часто е, не є принциповою там, і так далі. І це ось ця от показ цієї тупої злості, вона вся, весь цей показ.
Mm.
Легендарна сцена.
Але е, до цієї сцени в мене виникає третє вже запитання. Е, де Діма Гловацький роздобув е, еліксир сатани і як він його зробив?
Е- Тут ми, до речі, думали, щоб Юра в цей момент зробив сальто, але виявилося, що він не вміє робити сальто.
Буде моя смерть у фільмі. Одна з найжорстокіших, на мою думку, сцен в кінематографі.
Так, згоден. Особливо так само скандально було, коли ми виставили бекстейдж, і там видно було, як вам різали глотку і вас везли швидкою в лікарню. З тим так само було пов'язано дуже багато скандалів.
Але для таких геніальних проєктів треба вміти чимось жертвувати.
Ось. І ви можете звернути увагу на цю слов'янську природу і на цей забор, так? І справжні любителі кіно можуть о, зрозуміти, що тут, в цьому кадрі, ховається гарна така аналогія до фільму Андрія Тарковського «Зеркало». А вступна сцена, де жінка сиділа на заборі і до неї підходив чоловік.
Справді, я пам'ятаю цю сцену.
Цю локацію ми відтворювали близько тижня. Жартую.
Я думаю, YouTube не пропустить таке, прийдеться все вирізати, напевно.
Найлегендарніша частина в плані вокалу.
Ти нахер, відійди від мене. Ти думав, я не бачу твоїх брудних трюків? Я знав, що тут щось коїться нечисте.
І, до речі, зверніть увагу, в кадрі вже видно привидів, тому що тепер показуються події від лиця Діми і Юри, які вже бачать обох привидів, тому що вони вже двох тече крові сатанінської магії.
Е, дивіться, я зараз розкажу свою думку, свою інтерпретацію цієї сцени. Зараз показується така сцена від лиця глядача.
Наш світ е, настільки прогнив, що кожна, майже кожна людина з таким успіхом е, перетворилась майже на сатану. Е, розумієте, про що я? І тому от ми ось так от, е, ось так от ідемо третіми. Діма — це сам сатана. Е, Юра — це е, людина, яка піддалась, піддалась соблазну е, грішити. А ми, е, ми щось між ними, тобто ми не є самі найгірші, але...
І не менш прекрасна у вас не тільки фантазія, а й, не буду казати це слово, справді ніякого сенсу в цій сцені. І в цій теж.
<laughs>
І в жодній з цих сцен.
О, легендарна кінцівка, історична.
Зверніть увагу на картини. Я їх не бачу. Саундтрек, до речі, робили спеціально для нас. Для нашого фільму.
Отже, вернемося до питання.
Дан Балан.
Е, питання, чому ви вибрали саме тверк як спосіб боротьби з гріхопадінням?
Питання, яке виникає у кожного до одного глядача «Шершні сатани». А, питання, на яке чекали відповіді вже близько скільки часу тому? Шість місяців. Чому це, до речі, YouTube російською мовою? Е, чому?
Героям слава!
Чому? Е, людей турбує це питання вже шість місяців. Чому саме тверк е, позиці... ну, символізує в цьому фільмі якусь таку от подолання зла?
Мгм.
Чому? Тому що е, якщо ми подивимося на навколишнє середовище, на наше оточення, то ми побачимо, що часто люди определяють зло і добро суб'єктивно. Та? Тобто люди самі дали оприділення добру і злу, і якоїсь об'єктивної точки зору тут нема в цьому от питанні добра і зла. І тверк – це такий танець, який, з одної сторони, багатьом здається вульгарним, тому що, здавалось би, тверк, вульгарщина, ужас. А з іншої сторони, це просто танець.
І ось це от питання добра і зла, воно перемагає зло. Чому? Тому що коли ми е, більш холодним розумом, більш з такої об'єктивної точки зору дивимося на зло, то ми можемо е, більше речей пояснити більш конструктивно, скажімо так. І якби всі люди е, менш однозначно ставилися до зла, то цілком можливо е,
Скажіть, ви сказали, який світ буде?
кращим, чи як я сказав?
Так, ви сказали, буде краще, просто в нас зупинилась зйомка вже тридцята хвилина.
А. Світ буде кращим. І тут ми ще можемо побачити сцену стриптизу, який так само, ну, та сама історія, що і з тверком. Ну, мені просто ще сподобалось відео.
Дякую вам, Несторе, за це чудове інтерв'ю. Мені було дуже приємно почути вашу думку на рахунок деяких моментів в фільмі. Надіюсь, глядачу теж сподобалось, і ви відповіли на питання, які в них виникали, скандальні питання, філософські питання і таке інше. Дякую вам за це інтерв'ю. Дуже приємно
Так, ще можу уточнити, що от у нас декілька, <clears throat> декілька днів підряд не виходили ніяк попасти на зйомки, от можу навіть процитувати слова. Е, можу навіть процитувати слова Олега.
вирізати.
От, нуль восьме нуль друге дві тисячі двадцять п'яте, двадцять два нуль дев'ять. Олег мені... <laughs> Я був готовий йти на інтерв'ю, Олег мені пише: зараз я посру. Вчора, перша тридцять п'ять, він пише: давай завтра на якесь відео.
Інтерв'ю можна завершувати. Дякую вам за це прекрасне інтерв'ю. З вами був я, Олег Процак.
Пішов нахер, Олег Процак.
<laughs> Олег Процак,
Найгірший актор,
інтерв'юер і громадський діяч.
який добув цього року премію.
Громадський діяч.
Добув премію найгіршого актора.
Дякую вам, Несторе Колодію, за те, що ви взяли мене, направду, в такий історичний фільм. Дуже вам дякую.
Що таке гамно.
Ми вже так не будемо. Е, надіюсь, вам сподобався цей відеоролик. Всім па-па.